Росіяни вночі обстріляли Запоріжжя. За інформацією голови ОВА, вдарили ракетами С триста. Зафіксовано сім прильотів. Дві ракети влучили в один з районів обласного центру. Серйозних руйнувань не завдали. Ще п'ять ракет прилетіли у передмістя, три потрапили в одне з наближених до Запоріжжя сіл. Там частково зруйновано житловий будинок. З-під завалів рятувальники дістали три особи, жертв нема. Дві ракети потрапили у поле біля іншого села. Нічний обстріл стався і в Нікополі на Дніпропетровщині. Поранена шестирічна дівчинка. Вона разом з мамою та ще одною мешканкою госпіталізовані. Стан у всіх тяжкий. За даними голови ОВА, прилетіло більше ста снарядів. Пошкоджено понад тридцяти багатоповерхівок та приватних будинків, газопровід, лінії електропередач, два підприємства, дитячі садки, школа, магазини та офіс благодійної організації. В Україну прибула перша система П П О «Айріс-Т». Захисний комплекс є одним із чотирьох, що очікується в рамках допомоги від Німеччини. Країна-партнер також планує передати шістнадцять самохідних гаубиць «Сюзанна». Поставки озброєння очікуються наступного року. Окремо до цього поставлять сто тридцять систем опалення, тридцять шість медичних транспортерів, а також сто тисяч аптечок та чотириста п'ять тисяч сухпайків. В Україну прибули і чотири «Хаймарс» із США, це підтверджує міністр оборони Олексій Резніков. В Білому домі також пообіцяли прискорити постачання П П О «НАСАМС». Питання протиповітряної оборони України планують обговорювати і на засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн». В той же час Чехія планує передати Україні техніку за програмою обміну обладнанням із Німеччиною. Відповідна угода була підписана урядами Німеччини та Чехії. Перша поставка запланована на грудень цього року, а весь пакет допомоги у рамках цієї програми очікують завершити до кінця наступного року. Перемога Р Ф в Україні означає поразку НАТО. Цього не можна допустити. Про це заявив генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг. Він акцентував, що нещодавні масштабні атаки по Україні свідчать про слабкість Р Ф, адже армія Росії не просувається вперед на полі бою. При цьому генсек зазначив, що НАТО не бачить ознак намірів Р Ф застосувати ядерну зброю, але Альянс зберігає пильність.